Добрий ранок, Лія. Тебе видно, не бачу. Сонечко світить. Ледве тебе наздогнала, Семен. Ну, ми, правда, зупинялися біля банкомату, гроші знімали. Фух. Давай. Побігли. Все. Bonjour. Ça va?
Non, mais vas-y avec ta fille si tu veux. Bonjour, Gilberto.
Перша година відпрацьована. Взагалі сьогодні 7,5 годин. Їду далі. Bonjour! Сонечко вийшло, по прогнозу сьогодні 15 градусів. Думаю, буде тепліше на сонці. І наступні вже 10 днів найближче буде плюс 19, плюс 22. Тобто ось така вже повноцінна літня погода, не літня, а весняна, тому що літом тут і до 40 може градусів доходити. Тож це весняна буде погода, сонячно. Це покращує настрій, звичайно. Їду до мадам Пліткарки. 1,5 години в мене. Або прасуватиму речі весь час майже, або прибиратиму. Подивимось. Минулого разу не прасувала. Хоча це рідкість. Їхати 2 кілометри, трохи менше. Звідси. Так, а тут щось сталося. Явно була якась аварія, хтось вилетів прямо на паркан.
Ох, машину добряче побили. Сподіваюся, що ніхто не постраждав, чи принаймні не суттєво. Але ось передньої частини машини залишилась. Навіть її не забрали з собою. Переїзд. Ось проїжджають ті гаражі, про які вчора розповідала, і моя патронка про них казала. Це Citroën. Тут є різні машини. Ну, я маю на увазі не нові, які можна придбати. А ось тут прямо вже Рено. Те саме стоять машини, які вже були в використанні, на них нижча ціна. Тож можна сюди звернутися, принаймні поговорити. Не знаю поки що, коли це відбудеться. Не цього дня точно, можливо, не цього тижня.
Tout pour moi, je suis assurée, j'ai tout payé.
Тут закінчила, в мене зараз буде 40 хвилин до наступного місця. Я хочу купити багетики і поїхати пообідати вдома. Чоловік сьогодні працює з дому, тож ми разом пообідаємо. Можливо. І тут, ну, мадам Пліткарка, як завжди, в своєму репертуарі, як то кажуть, розповідала всі плітки про сусідок, хто машину купив, хто машину побив, хто дорогу переходив не в призначеному місці. Тут в них така траса, не, ну, дорога, скажімо так, міжселищна. Тому тут дозволено 70 плюс кілометрів, вірніше, до 70 кілометрів швидкість. Ну, тут їздять, я бачу, і 90. І ось вона розповідає, що сусідка там переходила, ледь її не збили. Така старенька. А потім показувала, як завжди, фотографії. А показала маленький блокнотик. Ну, видно, що він дуже старовинний. Каже, це мого батька. І тут записи за 60-ті роки минулого століття. А він записував, вони фермери були, її батьки. Вона колись розповідала, що вона на коні їздила в школу. Деякі діти на велику, а вона на конях.
Ось, і там батько робив записи, вона сиділа, мені читала, зачитувала. Там корову продав, там вівці, там щось купив для ферми. Цікавий такий раритетний маленький блокнотик, записничок. Добудовують вже торгівельні приміщення, парковку облаштовують. Центр комерціаль називається. Ось таке місце поза межами житлової забудови, хоча ось там нові будинки набудували. Але тут ось зосереджені торгівельні центри. Ось такі великі площі. Boulangerie. Ось тут зараз хліб купувати. Bonjour. Huit baguettes. Куплю з запасом, тому що 8 штук, акційна ціна, ну там 3 купуєш, ну, ça va, merci. 3 купуєш, один додають, а я зможу ще й заморозити. Merci. Merci. 6,60 коштує 8 багетів. Частину з'їмо сьогодні вже, тому що у нас рекорд, ми вже по 4 багети в день можемо з'їсти, свіженьких особливо. І частину можна заморозити, тому що до кінця дня вже буде черствіти, буде не те, що сохнути, але вже не такий смачний, не хрусткий він робиться. А, гарячий. Трохи вже вщипнула хліба, не витримала. Так, ціни на пальне, якщо комусь цікаво. Дизель євро 74 і <laughs> 95-й євро 79 бензин. Власне, все.
У нас зранку ще 8-ї не було, подзвонили, щоб відкрили хвіртку, ворота. На 8-му приїхали, ось привезли дерево. Вон що робиться? О-оу. Черепицю будуть перекривати навіть дошки нові і нова черепиця. Поки що знімають все. Ну і по прогнозам сухо має бути найближчі дні і тепло, тож вони впораються. Bonjour. Ah oui. D'accord. Bonjour. В мене дилема. Ой, зараз розповім. У мене розрядився телефон, я зарядне забула вдома. Виклала, точніше, вже звичка є постійно з собою брати, але не взяла. І тепер треба зробити додатковий променад <laughs> додому. Ну, тобто, або їхати, або потерпіти з розрядженим телефоном годинку ще попрацювати, тим більше, що працювати мені ось тут поряд. Або поїхати взяти зарядне для того, щоб можна було їхати, слухати, працювати і слухати. Ось у чому проблема. Тобто, <laughs> або фізичні вправи додаткові на велосипеді і в навушниках щось цікаве послухати протягом години. Або потерпіти і менше рухатись велосипедом. Мабуть, я оберу другий варіант. Тому що мені тут 20 метрів буквально, я буду на місці, краще я на 5 хвилинок раніше почну. Раніше звільнюся. Їду зараз в офіс, контору працювати. Щотижневий мій будинок.
3% заряду залишилося. Bonjour. Тут в офісі я побачила журнал, в якому йдеться і про Україну в тому числі. Спочатку тут невеличкий допис про заміну головнокомандувача, а потім велика стаття про ті виклики щодо реконструкції, відновлення пошкоджень у зв'язку з війною. Там були фотографії з Гостомеля, Ірпіня, Кривий Ріг, ще якісь міста. Так, драмтеатр в Чернігові. Ну і, власне, я сам текст не читала, не заглиблювалася, але впізнала просто ці світлини. Мені ще 2 годинки попрацювати треба, але для цього я візьму машину в бюро, тому що це Івет, яка зазвичай за покупками в аптеку хоче і в бар інколи часто мене водить. Тобто це та мадам, яку я називаю гемблеркою, бо вона купує лотерейні квитки в цьому барі, пригощає мене колою, а сама грає, поки не програє, або принаймні в нуль <laughs> не виграє так, щоб нічого не втратити. Буває по-всякому, але жодного разу таких їй не пощастило серйозно, так, щоб це можна було назвати виграшем.
І просто скажу про те, як буває. Це другий раз так сталося. Мадам Франсуаз, з якою я на фізіотерапію їжджу кожну середу після обіду ввечері. Ось вона анулювала мені. До речі, ключі я взяла, все добре. Зараз на електричній своїй машинці улюбленій поїду. Отже, мадам анулювала, але зараз мені в бюро сказали, що вона подзвонила, анулювала, але сказала, що заплатить мені за це. Ну, тобто вона оплатить ці години, 1,5 години. Це другий раз так, але перший раз було, що день в день вона анулювала, ну, типу, зранку повідомила, і що ввечері не буде цих годин, і сказала, що оплатить. А зараз за день, ну, нормально анулювала, захворіла. Але ось вона проявила бажання все одно оплатити мені ці години. Ну, це так. <laughs> Мені не платять чайові. Ви колись мене запитували, чи дають мені додатково гроші мої бенефіціари. Але ось одна така в мене є клієнтка, яка воліє, щоб я не втрачала <clears throat> в доході. Приємно. Не знаю, буде видно на відео, але тут павутиння. І воно тут вже не перший місяць, чесно. <laughs> Я його не прибираю, і крім мене теж ніхто щось цього не робить. Bonjour. Так, Івет мені ще дала хлібу і мандаринів. Ось скільки сухих багетів в мене. Повна сумка, я не знаю, скільки тут кілограмів. А мандарини віддала ті, що ми в Ріо купили в магазині, в соціальному магазині. Вони занадто кислі. Ну, моїм дітям окей, а вона не хоче їсти, віддала мені півкіло десь. А хліб вона позбирала тут по подружкам і сусідам, тому що минулого разу я промовилася, що у нас є кури. І вона тепер сказала, буде все збирати моїм курям. Отак.
Так, ну а я хочу скористатися службовим становищем і заїхати знову. Тільки що ми були в Нетто з Івет і були в барі, як завжди, все як завжди. Нічого вона не виграла, там 2 євро, витратила, мабуть, 10-12, виграла 2 євро. Ось, а я повертаюсь зараз ще раз в Нетто, тому що там і воду, і сік, і важкі продукти, яблуко візьму. Поки машина є, треба тільки все швидесенько робити, бо насправді вже 8 хвилин сьомої. Я сьогодні довго працювала, мало перерв, майже 8 годин, 7,5 годин. Але ж завтра буде менше, я сподіваюсь, тому що <laughs> Каті, коли я сказала, ну, клас, ще мадам мені все одно заплатить, хоч і анулювали. І тоді в мене взагалі 3 години на завтра буде. Тож, кажу, клас, а вона така, типу, почекай, почекай. То я думаю, я ще не дивилась свій робочий телефон, може вона мені там вже щось і підкинула. Отак. Все. Останній крок. Віднести в бюро ключі від машини і додому. Продукти вже залишила у дворі, діти занесуть зараз. На тому все. Нічого, втомилася. Все добре. Класний тракторець. Підйомник це. Гриша, що ти там робиш в сарайчику? Яйця були в курей? Семенчик. Не забудьте, будь ласка, подивитись. Мають бути. Ладно, пішла я додому. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що пишете коментарі. Я всі їх читаю, по можливості відповідаю, але більш розгорнуто я можу це зробити в неділю, коли в нас буде традиційна пряма трансляція. Так, наживо будемо спілкуватись обов'язково. В описі під цим відео я залишаю посилання на канал новий створений, де я навчаюсь, де я вивчаю французьку мову. Якщо вам теж актуально, якщо ви хочете підтримати таку мою ініціативу, то, будь ласка, переходьте за цим посиланням, підписуйтесь на цей новий канал, обов'язково дивіться відео, тим більше <laughs> ті довгі відео ранкові, коли я сиджу і просто навчаюсь під таке тихе музичне супроводження, можна підглядати як фонове відео. Можливо, вам такий формат буде цікавий і, ну, принаймні, подивіться, що це таке. Це доволі популярний формат в Ютубі також. Це мотивує, допомагає людям налаштуватись на навчання, на роботу, ось таку інтелектуальну. Я, власне, коли сама навчалася раніше, я такі відео теж вмикала, і мені це допомагало концентруватись. Добре, в будь-якому разі спробуйте, можливо, знову ж таки кажу, вам буде цікаво. Дякую ще раз, дякую за вподобайки, це дуже важливо для мене, що ви підтримуєте ось так. Ну, за дизлайки теж дякую, тому що це реакції, які YouTube зараховує як активність на каналі, і за погані ваші недобрі, не те, що погані, а такі критичні коментарі, я все одно теж вдячна за таку активність. Сподіваюсь, ви всі підписані. Чомусь бачу, що часто кількість переглядів перевищує кількість підписників на каналі. Отже, не забувайте це робити, це теж важливо дуже. Я продовжую для вас знімати відео, розповідати про своє життя, про такі ось будні, буденні справи. І побачимось вже в наступному відео. Залишайтесь на каналі.